Я жінка, а не те, що ти надумав. Я не посудомийка і не власність. Я можу дати світло так, без струму. Від мого болю сонце вмить погасне. Я мама, і це не зв'яже мені руки. Це додатковий простір, у якому я можу навіть голос Бога чути й тримати його у своїх долонях. Я вільна, і усі стереотипи уже давно на себе не вдягаю. І як захочу, так і буду жити, хоч обережно, хоч йдучи по краю. Не наділяю я тебе, як жінка, тим правом, що обмежить мою волю. Коли захочу, засміюся дзвінко, а забажаю, все заллю водою. Я жінка без обмежень і без правил. Я можу бути сонцем, можу зливою. Бо це свобода, і я маю право у цім житті лишитися щасливою. Дякую. О, бачу реакції, бо хочеться наживо читати і чути оплески, але бачу, бачу, пішли. Е, знаєте, колись було питання, невже жінка не може бути домогосподаркою? Я кажу, може, якщо вона цього бажає. Тобто це не про те, що я, не, не, я, наприклад, дуже люблю готувати. І це не через те, що я зобов'язана, бо є такий стереотип, а просто це моє хобі, і там, це мій антистрес якийсь. Тому треба бути чутливими до цих всіх обмежень, які інколи нам хтось хоче нав'язати. І не забувати бути все ж таки вільними і щасливими передусім. І ще один вірш без передмови, просто прочитаю його, і ви все зрозумієте. Цю війну не нами почату, нам доводити до кінця. І не треба мені кричати, що жінкам вона не до лиця. Ми її не гукали в гості, я і досі її жену. Зараз кожній із нас непросто, зараз жінка пішла на війну. І на фронті своєму кожна віддає всю себе до кінця. Нам розклеїтися не можна, бо за нами стоїть життя. Ми в окопах, на кухнях, в школах, на роботах, у храмах, в боях, в волонтерських штабах, на полі, ми в молитвах, словах, піснях. Ми кругом, чуєш, ворогу лютий, пам'ятай, що миті про це. Пожалкуєш, що місяць лютий не зробився твоїм кінцем. Україно, ти також жінка, свого ворога гучно гони. Ми допишемо цю сторінку, нездоланні жінки війни.
Отже, бережіть себе, тримаймося, тому що і попереду в нас багато роботи, так як і зараз, тому що жінки наші не обмежені, не тільки наші, жінки всього світу, і займайтеся улюбленою справою, любіть та поважайте себе та людей, які поруч з вами, і все буде Україна, бо Україна – це також жінка. Дякую.
Так, так, дякую, Світланка. Да, і такий, знаєте, промоушен буде, Світлани буде е, завтра, да, на дев'ятнадцяту годину, у нього буде така кава з поетесою, де ви можете долучитися. Е, у Світлани дуже багато різних віршів, вони так від душі йдуть. Даже вона як читає, як мурашечки так по кожі бігають, дуже класно. Так що хочете завітати, поспілкуватися з поетесою нашої Донеччини, будь ласка, приходьте завтра до неї. Да, а я, ну, ми вже будемо завершити, знаєте, на такій